Вітаю всіх! Сьогодні працюю на своїй часниковій грядці, адже підійшла пора якраз тут зробити такі дуже дві важливі роботи. Як бачимо, часник після зими, хоча і снігу не було, але досить такому нормальному стані. Є місцями десь, не десь, незначне таке пожовтіння, але це нормальне явище. Отож будемо зараз виконувати такі важливі роботи для того, щоб посприяти кращому його росту, ну і обов'язково здійснити підживку. Ну і зі мною, як завжди, мій помічник. Де я, там і він. Агроном, кочегар. І будемо разом працювати. Посаджені на моїй грядці такі сорти, як Любаша. Дуже гарно зійшов, весь один-один. Месідор – це прекрасний часник. Він теж прекрасно має схожість і головки виростають досить такі великі. Це маємо білий слон, це перший раз його посадила. Добродій, Софіївський. Не дуже так гарно показується, але будемо бачити, який він далі буде в рості. Польський білий – це чудовий часник, дуже ранній. Так, тут маємо Зору. Зорові щось не сподобалося, не весь посходив. Харківський зимовий, який мені дуже подобається, теж не дуже себе гарно показує. Агроном вирішив трошки повеселитися, покатулятися, сонечко пригріває, настрій має. Так, ідемо далі, рокамболь, прекрасний часник. Так, це маємо гермідор, козак. Тут я в двох людей купувала даний сорт. Навіть є козак, який куплений вінницького продавця, такого господаря, який займається вирощуванням часнику. Ну і ще один такий цікавий теж, один польський сорт. Не знаю, як він називається. Привезли його з Польщі, але він теж гарненько себе показує, дає прекрасний врожай.
При температурі вночі мінус два, навіть і мінус чотири градуси, вдень плюс сім, плюс вісім, я вношу аміачну селітру. І якраз саме вона вноситься у фазі, коли вже на часничку є два-три справжніх листочки, в розрахунку один кілограм на сотку. Є рекомендації, що можна вносити і півтора кілограма. Але, дивлячись вже по попередніх роках, коли я вносила аміачну селітру і тільки використовувала один кілограм, я бачу, що для моїх рослин цього достатньо. Аміачна селітра не має температурних обмежень, і вона працює прекрасно при низьких температурах. Аміачна селітра має дві форми азоту – нітратну і амонійну. Нітратна доступна рослинам зразу після внесення і розчинення. От ті саме зараз перепади температури, то тепло, то дуже холодно, а часник росте. І при таких саме перепадах температури він жовтіє, а селітра якраз і підтримує його. Амонійна форма стає доступною через два тижні, і тому таке саме внесення часнику допомагає йому прекрасно рости. Азотом підживляє два етапи – зараз і через два-три тижні. Він швидко засвоїться, а рослина росте, потребує свого. І такі коливання температури то тепло, то холодно, то приморозки ще будуть навіть до кінця квітня. І якщо не дамо аміачної селітри, то часник і в квітні може пожовтіти. Тому вносимо додатковий азот, бо той, що в ґрунті, при таких температурах, як зараз, недоступний. Я завжди беру до уваги, щоб не перебільшувати з добривом. Відважую, ділянка в мене займає пів сотки, тому вношу ту кількість, яка необхідна. Якщо забагато внести добрива, буде дуже активно рости зелена маса і велика головка не наросте. Але слід пам'ятати, що якщо ґрунт бідний, можна й внести півтора кілограма азоту, а вже на родючих ґрунтах достатньо буде одного кілограма. Аміачна селітра – це дешеве швидке підживлення. Її можна вносити в сухому вигляді по вологому ґрунту, можна в сухому вигляді, але як ґрунт недостатньо вологий, після внесення пролити водою. А ще можна розчинити у воді і пролити міжряддя. Потім розпушити ґрунт і використовуємо один кілограм на сотку. Проливання займає трохи часу, але хто має мало посадженого часнику, може тим зайнятися. На десять літрів води беремо двадцять грам селітри і по три літри лиємо на один метр квадратний. У мене ґрунт досить вологий, я буду розсипати селітру між рядочками, відважила необхідну кількість, а потім буду грацькою розпушити ґрунт і заробляти її в ґрунт.
Крім селітри, часник потрібно обробити по листку сульфатом магнію. Обидва добрива чудово поєднуються. Магній потрібен, щоб розвивався хлорофіл. В складі магнію є сірка, яка сприяє кращому засвоєнню азоту та ще й покращує стійкість до посухи. Якщо хтось проливає часник, на десять літрів води можна взяти як двадцять грам селітри, так само і двадцять грам магнію. Сульфат магнію працює, як і селітра, при низьких температурах. Передозування магнієм не приносить шкоди. Рослини вбирають стільки речовин, скільки потрібно. Сульфатом магнію свій часник оброблю через декілька днів, тому що сьогодні на це в мене немає часу. Від декого доводиться чути, що в такий період свій часник підживляє карбамідом, але карбамід нижче п'ятнадцять-шістнадцять градусів не працює, хоч і має більше азоту, проте рослина цей азот отримає, коли буде досить тепла температура, коли буде вище як вісімнадцять градусів. Карбамід підходить для кореневого, позакореневого підживлення. Якщо обробляємо по листі, ніякої шкоди рослині він не завдає. Проте селітра вноситься лише під корінь, чи в сухому вигляді, чи навіть коли розчиняємо у воді, то тільки підливаємо під корінь, бо вона може опекти листя. Ну і для тих, хто перший раз підживляє, пам'ятаємо, що селітру можна тільки вносити під корінь, ніякому разі не вносити по листку. Якщо навіть розводимо в воді, то тільки підливаємо під корінь, бо вона може опекти листя. Отож, підведемо підсумок. Дві важливі роботи, які зараз необхідно здійснити на часниковій грядці. Це підживити аміачною селітрою і гарно розпушити ґрунт, щоб був доступ кисню. І всім, хто додивився моє відео до кінця, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!